Чи міг Юда Іскаріот не зрадити Ісуса? Вітаю, друзі, слава Ісусу Христу! Якщо ви любите глибоко досліджувати Біблію, цей подкаст саме для вас. Сьогодні ми торкнемося непростої, але дуже важливої теми. Чи міг Юда Іскаріот не зрадити Ісуса? Чи був він приречений на це, чи мав вибір? Це не просто історичне або богословське питання. Це про кожного з нас. Про свободу, відповідальність і милість. Багато хто каже, ну ж написано в Писанні, що хтось мав зрадити Ісуса, значить, Юда не мав вибору. Але давай згадаємо важливий принцип. Пророцтво не означає примус. У Псалмі 41:10 ми читаємо: «Навіть той, хто їв мій хліб, підняв на мене п'яту свою». Так, Бог знав, що хтось зрадить, але це не означає, що Юда був запрограмований. Це означає, що Бог бачить наперед, як ми вчинимо, але не примушує нас до цього. Юда був обраний Ісусом. Він ходив із ним, слухав його, бачив чуда. Йому було довірено навіть гроші учнів. Ісус не раз натякав Юді, що знає про його наміри.